Доброго дня, МАГІЯ І ТАРО УКРАЇНСЬКОЮ. Мене звати Олена. Куди вас світ спрямовує через те, що у вас відбувається? Загальний розклад, два варіанти, цифру варіанти вибирайте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитеся. Куди вас світ спрямовує через те, що у вас відбувається? Сигніфікація. Варіант по першому та другому варіанту. Куди вас Всесвіт спрямовує через те, що відбувається? Варіант по першому варіанту, ваша сигніфікація. Конфліктна ситуація в стосунках, і ви не знаєте, чи оновлення відбудеться в вашому житті, чи ви розійдетеся. Можливо, є конкуренція, якщо ви разом працюєте і над якимсь проєктом. Але страх. Можливо, в ілюзіях стосовно самої ситуації. Перегляньте її, подивіться на неї з іншого боку. Ви ж були щасливі. Ви бажали розвивати, власне, вкладатися в дані стосунки, і ви наповнювалися емоційно від взаємодії одне з одним. Згадайте, як було добре. Ну, або загалом, я б сказала, що оцініть, перегляньте на те, що відбувається стосовно вашого особистого життя. Ну, якщо це конфліктна ситуація з партнером з минулого, і ви в страху, що ви загалом не зможете реалізуватись стосовно особистого життя, немає сенсу боятись. Якщо бажаєте щось здійснити або чогось досягнути, то ви повинні керувати своїм життям і рухатись в реалізації. До досягнення, до здійснення тих мрій і бажань, які ви маєте. Куди вас Всесвіт спрямовує через те, що у вас відбувається? До нових берегів. Але, щоб досягнути того, чого бажаєте, відстоюйте власні пріоритети і власні кордони. Боротися потрібно, робити вибір потрібно, трансформувати ситуацію, тобто працювати, пропрацьовувати. Але саме головне – керувати своїм життям, керувати напрямком до цілі, до якої ви бажаєте, тому робіть вибір. Ставте перед собою цілі, рухайтесь до цілі, трансформуйте простір згідно стратегії, яку ви бажаєте реалізувати. Так, зміни ви думаєте, наприклад, на даний момент. Або, можливо, в вашому оточенні, можливо, не в близькому, а загалом є чоловік, який думає про вас. Бажав би змінити ситуацію стосовно вашої реалізації, тому що бачить, що ви вкладаєтесь, важко, тяжко працюєте, але не здобуваєте тих результатів, яких, які б можливо було здобути, які б ви могли досягнути. Ви ресурсна, ви самодостатня, але ситуація складається саме так, що ви не маєте саме тих результатів, ну, які б давали вам можливість досягнути бажаного. Можливо, пропозиція шанс буде саме від чоловіка. Якщо на даний момент він ще поки що думає, от, то згодом, так як куди вас Всесвіт спрямовує до нових берегів, одним із варіантів це буде пропозиція від чоловіка, завдяки якій ви й здобудете можливість досягнути саме того результату, який надасть вам можливість здійснити, реалізувати саме ті бажання, які ви маєте. Але потрібно боротись, потрібно відстоювати, потрібно працювати. Ну, якщо ви розумієте, що та пропозиція шанс, яку ви отримали, або загалом, шанс, інформація, повідомлення, в якому форматі це все б не відбувалося, але все залежить від вас. Досягнете і реалізуєте тільки тоді, коли будете керувати своїм життям. Потрібно ваше активне включення в процес. Робити вибір, трансформувати і боротися. Порада для вас, Кварен, по першому варіанту. З часом ви досягнете гармонії, гармонізуєте своє життя. У вас достатньо досвіду, знань і мудрості і є підтримка від вищих сил для того, щоб досягнути того, чого бажаєте. Єдине, що завжди аналізуйте своє оточення, тому що будуть саме ті в вашому оточенні відносно сфери реалізації, які прагнутимуть вести гру за вашою спиною, або бажатимуть вибудовувати правила гри. Не надавайте можливості. Вам говорять саме про те, наголошують, що ви повинні керувати і процесами, і життям загалом, щоб досягнути гармонії, щоб гармонізувати, щоб досягнути саме того, чого ви бажаєте, і здійснити перехід на новий етап розвитку. Тобто здобути, покращити, примножити, а не Знову не надавати можливості маніпулювати комусь, тому що завжди ресурсною людиною з'являються саме ті бажаючі, які або за ваш рахунок бажають отримати для себе результати, ну або все ж таки бажають використати вас, це більше стосується керівництва, якщо ви на найманій праці, щоб здобути для себе результатів. Але використання це не в межах обов'язків. Якщо потенціал, то немає віддачі в ваш бік. Тому ви повинні контролювати це питання. Ви ресурсні, ви маєте ці ресурси. Ви не повинні дозволяти маніпулювати собою, тому що є розуміння вигорання. Бо коли ви віддаєтесь занадто, викладаєтесь, а не здобуваєте результатів для себе позитивних відносно реалізації, то ви втрачаєте. Ви більше втрачаєте, чим здобуваєте. Немає ефективності тоді знаходитись саме на цьому місці роботи або займатися саме даним видом діяльності. Тому це питання ви повинні контролювати. Якщо, наприклад, є саме нерозуміння, як вам подолати конкурентів, тих людей, які не дають вам досягнути, які не йдуть вам на зустріч, які вставляють вам палки в колеса, вам говорять про те, є мрії, ти переможець. Саме головне, от щоб перемогти і бути переможцем завжди в своєму житті, не дозволяй керувати загалом своїм життям нікому, яким би близьким це оточення не було. Ти, власне, ресурсна людина і повинна керувати своїм життям сама або сам. Рухатись тим шляхом, вибір бік якого ви робите, реалізовуватись саме в тому виді діяльності, яким ви бажаєте і де ви бажаєте реалізуватись. І зміни відбудуться. Ви досягнете стабільності. Да, саме зараз іде розмова стосовно вашої персони, з кимось людина спілкується, але от саме з тією людиною, з якою спілкується, дана людина розуміє, наскільки ви ресурсні і не бажає, ну тому що ви конкурент. Вона не бажає, щоб ви отримали дану можливість і даний шанс, але незважаючи на її його бажання, людина, яка запропонує, надасть вам шанс, можливість, прийде з повідомленням або надішле повідомлення. І це змінить вашу ситуацію кардинально. Ви здобудете благополуччя і достатку і стабільності, добробуту. Дякую. Куди вас Всесвіт спрямовує через те, що у вас відбувається? Як варіант по другому варіанту, ваша сигніфікація.
Ну, вас вивели через вежу. Вежа вже відбулася в вашому житті. На даний момент ви вже відчуваєте себе наповнено енергетично і бажаєте рухатись, діяти, активно проявлятись. На даний момент ви спілкуєтесь, взаємодієте з рідними та близькими людьми. Власне, знаходитеся в себе в будинку, в приміщенні житловому, насолоджуєтесь життям, відчуваєте задоволення саме тим або тією ситуацією, тими обставинами, в якій знаходитесь. Можливо, якщо ви і реалізовуєтесь, тобто є фактично підприємницька діяльність, то це, можливо, якийсь магазин. Але це саме та справа, яка наповнює вас, ви отримуєте задоволення. Якщо, наприклад, ви були домогосподаркою, то активно проявлятися ви вирішили і на даний момент або будете займатися підприємницькою діяльністю. Хай це невелика справа, але вона буде приносити вам прибуток, ну і загалом покращить ситуацію відносно благополуччя і достатку. Ви будете наповнюватись, будете вдоволені самою ситуацією, тими змінами, які будуть відбуватись в вашому житті. Да? Колесо фортуни. Від вас активна позиція. Хтось буде йти в нове починання. Чітко визначатися, визначайте. Так, якщо були домогосподаркою або були обставини, від яких ви залежали, то вам говорять про те, що ви отримаєте шанс, можливість, інформацію, повідомлення відносно нового починання, новий шлях. Те, що дасть вам можливості активно проявитись і покращити саму ситуацію стосовно благополуччя і достатку фінансового і матеріального. Але від цієї справи, якою ви будете в подальшому займатися, можливо, вже й хтось прийняв дану пропозицію, ви будете отримувати наповнення, задоволення позитивними емоціями, енергетично. Тобто ви будете задоволені тим, чим ви будете займатися. Куди вас Всесвіт спрямовує через те, що у вас відбувається? В реалізацію планів. Якщо ви знаходились в ситуації, коли неможливо було досягнути того, чого ви бажаєте, то дуже швидко, в короткі терміни, зміниться ситуація кардинально. Вам потрібно навіть буде проявити силу волі, силу духу і бути в емоційній стабільності, в рівновазі.
для того, щоб активно проявлятись і рухатись в реалізацію тих планів, які ви маєте. Можливо, дана пропозиція – шанс. Ви маєте досвід, ви маєте розуміння те, як вам потрібно рухатись, щоб досягнути того, чого ви прагнете. Єдине, що потрібно наповнитись, відчути внутрішній стержень, силу волі, силу духу, щоб активно проявлятись. Тому що певний період ви знаходились, можливо, навіть в пасивності. Але був той темп життєвий, вам не потрібно було активно проявлятися. Ви повільно рухались, навчались, спілкувались, взаємодіяли. Але так як не було можливості змінити кардинальну ситуацію і досягнути того, чого ви бажаєте, ви просто спілкувалися, взаємодіяли з родиною, з близьким своїм оточенням. А активно проявлятися не було потреби. Але от на даний момент ситуація потребує. Вас Всесвіт спрямовує через те, що у вас відбувається, саме в заданому напрямку. Можливо, комусь фізично потрібно зайнятися спортом, відчути внутрішню силу і вже активно проявлятися і реалізовувати саме ті плани, які ви маєте. Тому що не вистачає енергії. От йти в нове починання, то жезлів, енергія для того, щоб діяти, для того, щоб активно проявлятись, тому що планів, тому що плани є, але щоб їх реалізувати, потрібно активно проявлятись і рухатись в реалізацію. Да, ви здобудете пропозицію, шанс, можливість або розуміння, яким шляхом вам далі рухатись, щоб досягнути того, чого ви бажаєте. Куди вас Всесвіт спрямовує? Шляхом до досягнення результату. Шляхом реалізувати саме ті плани стосовно фінансово-матеріального достатку, які ви маєте. Можливість, шанс, пропозиція. Було прийнято рішення стосовно вас. Якщо до цього ви знаходились, власне, в родинному колі, в будинку, можливо, працювали вдома, але ситуація буде складатись так само, що ви отримаєте нову пропозицію. І от як ви вже будете робити вибір стосовно в якому напрямку ви будете рухатись, але те, що ви отримаєте саме можливість, шанс кардинально змінити ситуацію, вийти з безрезультативності, з бездіяльності, з період, поставити крапку на періоді, коли ви не могли досягнути саме того рівня благополуччя і достатку, якого прагнули. Ну, кардинальні зміни відбуваються стосовно благополуччя і достатку фінансового і матеріального і стосовно вашої реалізації. Порада для вас, варіант по другому варіанту.
Не потрібно бути невпевненим, не потрібно пасувати, потрібно отримувати інформацію, знання і відсікати невпевненість, внутрішній роздрайв, він не повинен керувати вами. Можливо, тривалий час, якщо ви знаходились, працювали вдома або саме не працювали загалом, знаходились в бездіяльності, спілкувалися, взаємодіяли, власне, з близьким оточенням, родиною, близь... рідними та близькими людьми, то на даний момент вам говорять, ваша невпевненість загалом не дає вам можливості досягати того, чого ви прагнете. Тому ви повинні, якщо для вас є інформація, яку ви повинні отримувати, ви повинні отримувати. Якщо ви в чомусь не впевнені, ви теж повинні отримати для себе додаткову інформацію для того, щоб позбутися даної невпевненості. Але те, що ви повинні проявлятися, те, що ви повинні працювати, і загалом ви майстер, ви ресурсна людина. Ви маєте досвід і маєте знання. І зможете реалізувати і реалізуватись, і досягнути того благополуччя і достатку, якого ви бажаєте. Єдине, що потрібно знаходитись в гармонії. Не потрібно емоційно реагувати і заздалегідь розчаровуватись, прагнути переконати себе, що ви не досягнете того, чого бажаєте. Навпаки, ви повинні сконцентруватись на тому, що, не зважаючи ні на що і ні на кого, ви досягнете. Дякую. Магія Таро Української, до зустрічі.